Розвернувшись, Картер побачив, що його з усіх боків оточили вороги. «Все скінчено, хлопчику», – сказав Боссо. «Давай сюди діамант». Картер відчайдушно озирнувся. Навколо було лише полиці зі старим реквізитом, стіл з антикварним графином, покрита пліснявою завіса і гігантські дзеркала. Потягнувшись до найближчої полиці, він схопив бейсбольну біту і випадково увімкнув грамофон. Але коли голка впала на платівку, замість музики пролунав жахливий скрегіт. Боссо потягнувся до Картера, і хлопчик смахнув битою. «Залиш мене в спокої», – вигукнув він. «Віддай діамант, який ти вкрав», – громнув Боссо. «Ти вкрав його першим», – огризнувся Картер. «А тепер я збираюся вкрасти його назад». Боссо знову простягнув руку, а Картер знову розсік повітря битою. Боссо зробив крок назад, але його обличчя розтягнулося в зловісній посмішці. «Ти в пастці, хлопче, кинь мені діамант, і я, можливо, захочу залишу тебе в живих. Як пана Вернона, сказав Картер, ти його підставив, старий дурень, сам напросився, сплюнув Боссо. Що ж, у мене для нього є новина. Як тільки я отримаю діамант, все, що я коли-небудь хотів, буде у мене в руках. А Данте, цей пай-хлопчик, Данте буде гнити у в'язниці. Поки всі зрозуміють, що ти замінив зірку Африки підробкою під час фокусу, сказав Картер, відмахнувшись битою від Моржа і леді Паук, які намагалися його схопити. До того ж часу я вже зникну, буду засмагати, потягаючи крижані коктейлі, прикрашені паперовими парасольками, десь на Бора-Бора, сказав Боса. Ти жахлива людина. Ти це знаєш? По-перше, ти влаштував ці ярмаркові ігри, де ніхто не може виграти. По-друге, твої покпікети грабують людей, які приходять на виставу. Ти заплатив шерифу, щоб він закрив очі на твої витівки. І нарешті ти вкрав зірку Африки, замінивши її підробкою. Ти руйнуєш людям життя. Визнай це, вимагав Картер. Я визнаю все це, але я не винен, люди занадто дурні, щоб зрозуміти, що їх ведуть за ніс. Я просто використаюся своїм талантом, відповів Босо з зловісною посмішкою. Я артист. Глядачі мене обожнюють. Чи зробить це мене колись достатньо багатим? Сумніваюся. А ось діамант, напевно. Так що так, я привласнив його. Але що ти можеш зробити, хлопче? Весь зал, включаючи поліцейських, почув зізнання Боса. Як же так сталося? Вигукнув він, наче ужалений. Ти пірнув за мною в складки завіси, сказав Картер. Я водив тебе навколо, поки не <clears throat> заманив у пастку. І, до речі, на випадок, якщо хтось не почув твого зізнання. Картер пересунув голку, перемкнув грамофон з режиму запис на відтворення. Я визнаю, що це, але я не винен. Люди занадто дурні, щоб зрозуміти, що їх ведуть за ніс», повторив глядачам голос Боссо на записі. Повернувшись до публіки, Рідлі підняла над головою табличку з написом «Тиша». Кинувши її на підлогу, вона направила свою коляску за лаштунки до решти друзів. Через секунду з-за завіси з'явилися Рідлі, Олі, Ізі, Лейла і Тео. Штовхаючись перед собою кілька готельних візків, вишикуваних один за одним, покидавши на підлогу сріблясті кришки, вони показали глядачам, що лежало всередині. Кожен візок був переповнений вкраденим добром з ванної боса. Тут горою були навалені гаманці, кільця, браслети, годинники та багато іншого. Поліція, мешканці та гості мінеральних скважин, крикнув Картер. Боссо намагався вскрити зірку Африки. Підкупив <clears throat> шерифа і працював з небезпечною бандою грабіжників. Якщо ви за останні кілька днів щось втратили, то, можливо, зможете знайти це тут. Він вкрав мою обручку, вигукнув хтось із натовпу. Він вкрав мій гаманець, він вкрав мою сережки та браслет. Я витратив усі свої гроші на його дурні ігри. Глядачі почали освистувати боса. Двоє поліцейських взяли шерифа під варту, а решта кинулася на сцену і оточила боса і його команду. Як щодо того, щоб віддати прощальний уклін? Запитав Тео. Вискочивши зі сцени, Лейла кинулася до пана Вернона. Повиснувши у нього на шиї, вона вигукнула: «Ми впоралися!» «Так, ви впоралися», відповів пан Вернон.
потираючи забиту голову. Я ні на секунду в цьому не сумнівався. Дозвольте мені зняти з вас наручники, сказав поліцейський. В цьому мені нема потреби. Я самостійно справлявся з наручниками ще з пелюшок. Містер Вернон взмахнув руками, і наручники впали. Він віддав їх поліцейському. Вуаля! Блискуче прошепотів Картер.